Усім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Наразі сьогодні 28 вересня 2024 рік, місто Кривий Ріг. Оно мої курчаточки, ви мене просите кожен раз показувати. Їдять. Мисочка з їжею постійно у них стоїть. Водичка постійно у них стоїть. Вони і бігають по всьому городові, по всьому дворі. Я їх не обмежую ні у чому, вони бігають завжди. Ну, всюди, всюди бігають, бо я вам ще казала у минулих відео, великі курочки їх не прийняли, почали клювати, то я їх поки що, хай вони підростуть, хай вони бігають де хочуть, та й не бігають. Оно, Тайсон мій. Тайсон, моя собачка, мій хлопчик гарнюсінький, Мірочка, воно, друзі. У Мірочки наразі знову молочко, ну, в общем, ложна беременность знову, друзі. То вона така от ніяка лежить, шукає собі десь якийсь холодочок, то от кого. Так, курочки, от з курочками. Ой, Масян, Масян вийшов, Масянчик наш котичок ось. Всім, всім сподобався <laughs> котик мій. Друзі, сам приблудився до мене, я вам вже розказувала. Він біля 3 кілометрів ішов, таке манюсіньке на ладонічки в мене було на початку. 3 кілометри за мною йшов, і я його, ну, забрала до себе додому, бо він зайшов до хати сам у двір. Міра його дуже полюбила. Всі, і Тайсон, вони, ну, дуже швидко порозумілися, скажімо так. Так, курочки, друзі, курочки. З курочками у нас трохи невеликі неполадки. Були в мене такі питання. Питають люди, що робити, якщо курки клюють друг друга. Так, оце і в мене таке настало. Це буває дуже рідко, вкрай рідко. Це буває або в період сильної линьки, оце наразі отакого якраз. Треба збільшити білок у раціоні їжі. Тобто це або костна мука, або рибна мука, або, як я вже декілька років даю, просто говяжий жир купую, даю своїм курочкам, це теж добрий білок. Ну, те ж саме любе м'ясо можете додавати курочкам у раціон. Ну, звісно, це дорого, але я собі знайшла ліпший варіант, це говяжий жир. Або обрізки, в мене собачки, я їм купую і тому додаю до раціону ще й курочкам. Воно дешевше, ніж рибна мука йде. То отакого, друзі. Якщо В принципі, білок повинен бути у раціоні курей постійно. У любе, і взимку, і восени, і влітку, і навесні постійно, постійно повинен бути білок додаватися до їжі. Обов'язково так само, як і кальцій. Це кальцій потрібен для того, щоб формувалася шкаралупа яйця. Так, і оце зараз дуже-дуже линяють курочки, і якщо їм немає в повному обсязі, в тому достатку білка, вони починають друг другу клювати. І ще одне, друзі, курі, вони дуже лагідні, вони дуже милі. Так, я з вами згодна. Вона не може людині зробити якоїсь шкоди. Але якщо курка бачить кров, вона ту курку заклює насмерть. Так що, друзі, якщо тільки побачили оцей розкльов, швиденько треба прибирати цю курочку в якесь окреме місце, бо вони, ну, люба курка може розклювати її повністю, повністю, ну, повністю, друзі. Це хто знає, той знає. Хто і не знає, друзі, то запишіть собі великими літерами у блокноті, бо це дуже таке страшне явище. У мене давно такого не було, але щось, ну, таке случилося, і в мене декілька курочок, друзі, поклювали. І я їх відсадила. Оце мені якраз дуже понадобився собачий вольєр, друзі. У мене собачки у вольєрі постійно не сидять, я їх вже вам казала, я їх зачиняю тільки тоді, якщо до мене хтось приходить. Той, хто боїться моїх собачок, або якщо вони там не восприймають їх, то я тут закрила курочок. Оце на той час, поки у них все позаживає. Бачите, у них у всіх сині жопки. Оце іменно там клюють курі. Чим я позабризкувала раночки? Отаким препаратом. Друзі, це не реклама. У мене був, ви знаєте, зоомагазин. Я дуже цей спрей, ну, він мені сподобався. Він не такий дорогий, але усі ранки він добре заживляє, що курочкам я для курочок користуюся, що собачкам, що котикам, ну, люба ранка. Навіть можна і собі. Ну, лише просто, ну, синеньким воно кольором, бачите, то от було. Кстати, тут в мене 8 курочок, оце такі, що дійсно, ну, поклювали їх. І я своєчасно їх замітила. Але одна курочка там є, яку дуже прям клювали, вона вже лежала, я була у хаті і не чула, а потім вийшла з хати і почула, як кричить та курочка. Вони її клюють, і вона лежить, вона вже не в змозі навіть була встати. Але там вона бігає, о, погляньте.
Бачите, не зачинила, вже шкода вилізла. Зараз зачиню, друзі. То це вже другий день, друга доба. Зі всіма курочками все добре. Оце буду раз на добу бризкати, поки оці всі раночки в них повністю не позаживають. Лише тоді я їх відправлю до усіх отих курочок моїх. Друзі, мене ще питають, бачать, що з одного боку тут погнуті прутики, які на калітці до собачого вольєру. Друзі, це колись було таке діло погане. В общем, ну не колись, а рік тому. До мене прийшов мастер ремонтувати комп'ютер, і я зачинила у вольєрі собачок своїх Тайсона і Мірочку. І якраз у цей час дуже сильно бахнуло у нас в Кривому Розі, вибух був дуже сильний. Тайсон з Мірою злякалися, і вони оце поламали цю калітку, і Тайсон зніс її, як він її зняв із петель. Ну, в общем, вона валялася аж там у мене, воно аж там коло літньої кухні я її забрала, цю калітку. Хоча вона дуже тяжка і дуже її тяжко зняти. Ну, я не знаю, як це. Це від такого страху, видать. І, друзі, ото з того моменту я більше не зачиняю, більше, ніж на той час, коли хтось приходить до мене, там своїх собачок. У мене до хати заходять, у них свій диван є, я їм виділила. Вони мої любимі, у мене котики, собачки заходять до хати. Я не така, що там не пускаю і не люблю тваринок. Я дуже люблю своїх тваринок, вони в мене всі безхатні були раніше, я їх забрала додому і, естественно, я буду для них робити все, щоб їм було добре. <laughs> Барон, ану, старичела мій, старенький мій котик, бачите, воно у хаті. У хаті мій зайчик лежить. Лежить моє сонечко, ну лежи, лежи. Не хоче, друзі. Барон не хоче виходити на двір, він чомусь постійно в хаті сидить. То такого. Сьогодні вже, друзі, наконець-то я почала різати виноград Лідію. Я вам вже казала, я у цьому році його зріжу, зроблю сік і цей кущ викину вообще. Ну, його батько. Коротше, мені не подобається. Бачите, почала вже пів миски нарізала, його дуже багато, його дуже прям багато. Я думала, там на один бутильок буде, на, ну, трьохлітрову банку буде сока, а тут його буде на більш багато. І помімо того, друзі, я учора викинула, все-таки зрізала айву, позрізала деякі, не деякі, а всі колоновидні яблуні, то це теж піде на сік, друзі. Ось у мене айва, тут яблуні, Груші, які попадали. Це груша та, що на айві була привита. Ось от теж я все познімала. То буду оце варити сік. Друзі, сік я роблю на отакій ось у мене така савдеповська соковарка. На мій погляд, вона сама найкраща, бо в ній ну, получається сік самий-самий самий настоящий, друзі. Він не переварюється, він просто сік випарюється із овочів. І от звідсіля він викапується. Ось я постерилізувала бутильки, трьохлітрові банки, постерилізувала кришечки і буду ставити на вогонь і випарювати цей сік. Так, він дуже довго випарюється, капає, поки накапає та <laughs> трьохлітрова банка, але він дійсно, ну, настоящий, друзі. Дійсно настоящий. Так, це я оце мене питали, бо бачите, у кадрах горіхи отакі чорні. Друзі, це я посушу. У мене пічне отоплення, у мене і газ є, хто питав там, що у вас газу нема, що у вас там допотопне вообще якесь чи що. Ні, в мене все є, але я наразі економлю і я топлю плитою, тому, ну, все, що мені потрібно для спарювання, то я не викидаю. Ці дерева, що я попиляла, теж я попиляла, я їх не повикидала, а порізала і буду користуватися надалі до пічки, до плити. Друзі, погляньте, так, отам в мене була айва. Айву, бачите, я спиляла. Корінці ще не поприбирала, ще буду сьогодні. Буде сок варитися, капати, а я буду поки корінці викидати. І отам корінь ще з яблуні. Теж викину його. Тут в мене колоновидні яблуньки були, я вже поприбирала усе, навіть корінці повикидала, все тут перекопала. Ну, отакого там перчик, воно гіркий в мене, що на насіннячка залишився, буду скоро насіннячка продавати. І там в мене теж були колоновидні яблучки, ви бачили. Теж я їх всі поспилювала, буду сьогодні всі корінці прибирати. Нічого там такого прям дуже-дуже сложного немає. Взяв лопату та і викорчовую. Це не величезні дерева, це невеликі дерева, тому корінці добре викорчовуються. Вже, друзі, почав вже сходити кроп оцей. Це, друзі, я вам показувала, що я вперше отаку фірму використовувала іменно по зелені кропу. Це я посадила Асторія. Ось вже, бачите, таке зеленіє. Оно, отут це все зеленіє.
То отакого, наконець-то, друзі, він вже дуже, дуже довго сходив. Мені фірми Велес не було кропу, я вам вже казала, у магазині в Тада я купую обично. То я купила цю фірму і дуже пожалкувала. Ну, дуже довго сходить. Фірма Велес, що кроп, що петрушка, сходить на третій день. А це сходи, пішли сходи десь через тиждень, аж дуже, ну, дуже довго сходи. Я цією фірмою недовольна. Огірки, помідори вообще ге-ге-ге. Єдине, що у Велесі, друзі, ви мене питали, чи пробували ви садити, сіяти помідори фірми Велес. Пробувала майже всі. Ге-ге-ге. В общем, помідори я нікому не рекомендую з цієї фірми. Все остальне во супер. Чому помідори я не рекомендую? Тому що я все життя купую у колекціонерів, бо там дійсно насіння добре. Ну, тепер вже і я сама стала таким колекціонером. Скоро, друзі, на початку жовтня, всередині жовтня, може, я буду починати продаж насіння томатів і насіння гіркого перцю. То, кому потрібно, залишайтеся з нами на каналі і все буде розказано, друзі. І тут того вже я посіяла гірчицю, вже добре почала сходити. Ще, друзі, не меліть отого бреду. Хто таке придумав? Це такий бред, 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 бред. На гірчицю нападає білокрилка, на гірчицю нападає тля. Це ж як можна запустити город, це як можна за ним не вхажувати, щоб на гірчицю нападала оця напасть. Друзі, в мене такого ніколи в житті не було. Не слухайте нікого. Якщо ви з нами разом обробляєте усі культури, усі дерева, ніякої білокрилки і ніякої тлі на вашу гірчиці не буде. Ось я вибрала таке місце, де вона вже дійсно велика. Ось, погляньте, ну не прям велика, ну ось. Де? Де? Де ця білокрилка? Де ця тля? Зараз вирву. Вирву навіть. Погляньте, яка вона чистесенька, гарнесенька. Самий найкращий сидерат, вообще, яким я користувалась. Самий найкращий сидерат. Самий-самий. Кому цікаво, є відео на каналі про те, як я розказувала, як я користуюся цим сидератом і що я роблю надалі з ним.
То отакого, друзі. Ось ще з цього боку покажу вам тут. Непривично дивитися, що нема тут зовсім дерев. Ну, скоріше за все, на слідучий рік я тут буду садити низькорослі помідори гібридні. Друзі, кожен рік я висаджую і гібриди, і сорти. Сорти, друзі, вже майже всі я поприбирала, вже там позасівала гірчицею на тому місці. А от гібриди, друзі, ще досі ось плодоносять. От чому я їх і садю. Може, вони так, вони не такі дуже на смак смачні, прям як сортові помідори, але вони теж дуже смачні. Теж дуже смачні, і вони врожайні, вони класні. Кому цікаво, подивіться. Друзі, я ось замовила насіннячко гібридних томатів, які я буду на слідчий рік висівати. Я обов'язково зроблю відео і покажу, що я купила за гібриди. Ще, друзі, досі плодоносять жовті і червоні черики, дзвіночки. Дуже теж, дуже вони манесенькі, але дуже класний сорт. Мені сподобався за те, що він із самого початку і ще досі плодоносить. Ще, друзі, трохи купила у магазині Тада. Хочу показати, що і по яким цінам. Шкребок металевий купила 3 штуки, він дуже, ну, 22,37, отакі 3 штуки коштує. Вони дуже класні по качеству, вони довго цілі бувають. Вони не розм'якшуються, не робляться такими чмаками. Так, і дуже мені потрібна була отака щітка з таким дуже таким твердим, оце з твердою щіточкою. Мені треба там повичищати кое-що. 30 гривень 80 копійок отака штука. Ну, я не шукала найдешевшу, я взяла ту, яка мені більш сподобалась. Купила зошити. Це мені зошити потрібні, я ріжу на шматочки, на прямокутнички і пишу назву помідорчиків для продажу своїх сортових помідорчиків. Купила отакі три зошита, що мені були потрібні. Вони коштують 15,86. Це самі найдешевші. Тут 60 листків, друзі. От кого це в клітиночку я купувала. Далі, друзі, купила ще, верніше, докупила от такі стрейч-пакетики я складаю по 20 насінинок, коли продаю насіннячка своїх сортових томатиків. Вони коштують, отут 100 штук, коштує 14 гривень 19 копійок. Це я ще докупила. Далі, друзі, купила дві пачки петрушки.
Дуже класна оця фірма, я її люблю. 10,92. Це великий тут фасовка по 15 грамів. Петрушка листова гігантела. Вони такі великі, великі по висоті листочка, дуже класно. Потім купила ще отакий кабачок Ленуца F1 10,92. Тут 10 штучок. Дуже класний. Це F-ка, він дуже класно плодоносить. І купила Грета 12,74. Отакий теж дуже класний. І купила ще дві мисочки своїм собачкам для їжі Мірочки і Тайсону, друзі. Вона йде на 3 літра 26,96. Отакі пластикові мисочки дуже, дуже класні. Ну, у мене є мисочки для них, але я ще докупила. Ну, вони мені подобаються по качеству. То от кого, друзі. Ну, оце все, що я купила, все, що я зробила, друзі. Надіюся, вам відео мої сподобалися. Ставте лайки, пишіть коментарі.